Добрий вечір, шановне панство. Коротенько я, напевно, швиденько перейдуся. На сьогодні, на сьогодні середина е, грудня, вже зима під, під, приближається до свого екватору. І чим я годую на даний момент, на середину грудня, нутрій? Основним кормом для в мене, як завжди, є гранула. Е, гранулу, як буду наголошувати, що на один кілограм живої ваги нутріям потрібно давати тридцять, біля тридцяти грам е, зернових. Чи то гранула, чи то е, каші, чи, але каші треба розраховувати на е, тридцять грам сухого зерна. Не, не каші тридцять грам на то, бо зерно має властивість розпарюватися, збільшувати вагу, набирати в, е, воду в себе. От майте на увазі. От. Далі. У мене закінчується ще, напевно, протягом того тижня от яблука є, перебираю. Я дуже багато яблук мав. І сусіди дають, перебирають. От перебрані, які надігнивші яблука. От закінчуються яблука. Даю яблука соковитих кормів. Далі відходи з кухні. Що там є, не знаю, от капусту, якісь салати, відрізки яблук, е, очистки овочів, які варяться. Далі. Зараз інтенсивно вже починаю давати нутріям гарбузи і буряк. От буряк заліз до льоху. Він, бачите, вже підпорчений. І я його теж частково даю нутріям. Навіщо він має зігнити, бо він ще полежить пару з тиждень-два і з нього нічого не останеться. А так я то повідрізаю, і нутрії собі переберуть, що їм смакує, а що не смакує. Далі. З сіну даю, бачите, сіно в мене є і кукурудзу. Я тут підніс. Тут в мене знизу є накриті, ще є, вон, бачите, тут яблука на морози були накриті, і листки ще капусти є. Ще є трошки листків капусти, але то вже воно все підходить до, до завершення, бо на дворі вже зима. Сіно використовую в більшості як підстилку, а вони собі перебирають, бо в гранулі в мене є е, трав'яна мука, яка, в принципі, мала би їх задовольняти, але я кидаю сіно, вони собі теж щось витягують з того сіна.
І смакують. Ну, кукурудзу. Кукурудзу не знаю, чи вони її їдять, чи вони її перетирають, бо їм на зуби теж треба е, щось давати. Ніяк не можу долізти до своєї малини. Е, До своєї малини, щоб дати їм малину, щоб вони її перетерли. Минулого року малину давав, то вони всю, всю її, не знаю, з'їли, не з'їли, але будемо казати, що подробили. Так, все, дякую за увагу. Заводьте собі нутрій, годуйте нутрій. Нутрії не є вибагливі. Ну і при хорошій годівлі ви будете мати достатньо м'яса. Привіт! Давай, до побачення. І будемо прощатися з нашими глядачами. Всього найкращого.